Все менше худоби лишається у простих людей у селах. Утримувати її невигідно та важко. Втім, у селі Ужова, що у Копачівській громаді, ми зустріли не лише власницю єдиної корови на цей населений пункт, а й чоловіка, що тримає у господарстві двох коників і передав любов до цих благородних свійських тварин своїм онукам.
У попередніх випусках ми вже розповідали про єдину корову села Ужова Копачівської громади та її власницю Любов Носовську. На жаль, малі господарства нині занепадають, людям просто невигідно тримати свійську худобу. Втім, у цьому ж селі ми познайомились із родиною Гнатюків, які тримають двох кобил. Одній уже цілих 25 років, а іншій – 10.
То вже мені, як кажеться, в душі. То моя, як говориться, мечта була, так вона збулася. Ці вже 25 років. Колись в селі було більше, як колись в колгоспі коні. Ну, зараз нема. А то в мене тільки. То я ще, дай Бог, ще здоров'я є, то ще тримаю. Хтось ті, що тримав, вже нема. Нема того здоров'я, нема, не дають ради того. Ті, що були, вже і їх нема, і конів нема, і їх нема. Ну,
У селі мешкає трохи більше сотні людей. Пан Микола каже, молодих чоловіків забрали боронити Україну.
кого не забрали, той ще остався. Ну, слава Богу, мене ще не забрали. А все може бути. Ну, хто був з молодіжі, ото Женік Шуляк був. Бачите, забрали 3 місяці, привезли, поховали. Там, ну, тут і нема кого більше. Нема нікого. Син, он диво, теж то місяць, вже другий місяць забрали теж. Дай Бог, щоб воно все втихомирилось.
Тож доводиться якось давати раду з господарством і самотужки дбати про коників, а вони і в роботі допоможуть, і покататись селом та поза його межами можна.
Ну, треба ж біля них походити, і їсти дати, там накосити, і сіна накосити, ну треба все. Як для мене воно там не важко, не важко. Бо я кажу, я вже просто привик до того і все. Ну, раніше, ну, коні і орали, і косили, і, коні були коні. Ну, а зараз, ну, там 5 соток де вигору, ото й все. Ну, так там підвести, і то для них. Просто я не знаю. Я без них, <laughs> як кажеться, привик я до них, я не можу. Ну, здати, продати, ні. Не то. Ніякі гроші не заміню мені їх.
Микола Гнатюк має 11 онуків і онучок. Одна з них, шестирічна Олександра, полюбляє їздити на одній з кобилок, яку звати Попелюшка, іншу звати Лиска.
Ні, мені не страшно. Ми завжди їздили. Дід нас садить і веде кобилу. Деколи одна кобила може мене скинути задом, А одна є хороша. Вона кольором світла, хвостик в неї теж світлий. Хороша, добра.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик із села Ужова Копачівської громади Луцького району для новин на часі.